Двошвидкісний шиномонтажний верстат автомат Well Kraft W522C – професійний інструмент для монтажу і демонтажу автомобільних шин, середніх, малогабаритних і легких вантажівок з розміром дисків від 10 до 24 дюймів. Пневматична фіксація монтажної головки робить процес монтажу та демонтажу швидким і простим. Пластиковий захист на лопатці дає змогу дбайливо поводитися з дорогими дисками. Вертикальне регулювання положення монтажної головки також здійснюється пневматично за допомогою кнопки. Віджимний пристрій із циліндром подвійної дії, пружиною повернення і регулятором ходу. У цієї моделі монтажна стійка відкидається назад пневматично за допомогою педалі. Комплектується третьою рукою, яка допомагає оператору шиномонтажного верстата в роботі з дископрофільною і жорсткою гумою, наприклад, Run Flat. Третя рука дає можливість утримувати покришку в певному положенні при монтажі і демонтажі, а також використовується для полегшення зняття і установки з диска і на диск. Педальний вузол знімається, що полегшує його обслуговування. Well Kraft W522C є незамінним обладнанням для автомайстерні, де дбають про безпеку та комфорт клієнтів на дорозі.